Обережно, двері зачиняються.
Бажаю здоров'я! Маги недоучки в справі. Ми залетіли у Mage Arena. І грати ми будемо не проти якихось супротивників, а проти самих себе. Ватага проти ватаги. Тут не просто заклинання, а справжня магічна комедія. Замість fireball виходить, ну, ти краще сам побачиш. А замість тактики хаос і випадкові крики у мікрофон. Коротше, тут або ми, або ми, або ми самі себе спалимо. Давай дивитися. Вони тут уже щось мутять.
У мене є меч.
Fireball.
Да який ми це свої не стріляй!
Питання. Да ну мені свої!
У мене одне питання.
Я, пере... я перевіряв, я перевіряв, вибачте.
По своїм не гаси, перевіряй на стінки!
<laughs>
Freeze.
Нахуять, ну мене нема вже хілки за...
Блять, тут тікай, тут хоч подключалися, ходить, блять, мені випали.
А що? А, Джесвік мінус, ти серйозно?
Тихо, тихо, тихо.
Я когось чую.
Я салата чув.
Я бачу когось. Да-да-да.
Вали, вали, Кей, вали.
Fireball!
Піздабол!
Ніфіга там движуха.
Це хто? Це хто стоїть? Джесвік, це ти?
Де? Це я.
Ага. Fireball!
Піздабол!
Давай, гасим, гасим, гасим. О, гноми!
Де вони, де вони?
Гноми, нам надо гномів.
Піздабол!
Fireball!
Там нам пизда, нам пизда, мать,
Єба.
Fireball!
Fireball!
біжи.
Freeze!
Де вони, де вони, де вони? Все, пошли?
Freeze!
Хорош, мінуснули когось.
А ні, ось біжить!
Фаербол.
Де, де, де?
Піздабол!
Fireball!
Fireball!
Сука така.
Freeze!
Fireball!
Хуїз, блядь.
Fireball!
Піздабол!
Fireball!
Воу, Magic Missile!
Fireball!
Magic, magic, гномик, magic,
Ой, а що так темно?
Magic Messiah. Ой.
блядь.
А, ебать, даже так можно?
Magic, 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 Масуде, magic, Масуде.
<laughs> Fireball!
Fireball, який... Ой.
Пиздабол.
О, нет, я його чую.
Fireball!
Magic фасаде, magic
Fireball!
Fireball!
фасаде, magic фасаде.
Fireball! Fireball!
Мене зараз фаєр.
Magic Missile!
Fireball!
Freeze, freeze, freeze.
Хорош.
Я убив, я убив його!
Хорош, хорош. Лутаємо. Можна щось залутати?
Я не знаю, чи в нього щось є.
Кіцун любить мальчиків? Блін. Кіцун, Кіцун loves е, boy. Та що ти?
Вона пиздить, пацани.
<laughs>
В тебе камінь є, ми можемо голема скрафтити. Окей.
А в тебе є та фігня? Інший камінь. О, хорош, давай, підожди.
А blink? Ой.
Хорош. І тепер він за нами буде ходити. Так, а як його поставити? Отак? О, да.
Є.
І він тепер буде стріляти. А де наша база?
А я його поміняв, я його поміняв на blink. Ой.
Почекай, що мені показує, що Джесіка вбив, хоча я його навіть не бачив.
А я не знаю, що ти зробив. Де наша база? Нам на, на нашу базу.
Так я тут біля вас стояв.
Вас, пацани, це хто?
Нам на нашу надо. Що там? Хто там?
Ого.
Що це?
Жорстко.
Якийсь л- голожопік ніс, ніс камінь.
А, норм. Нам Джесвіка, напевно, надо.
Fireball!
А в кого ти стріляєш?
У мене взагалі є меч, кстати, я у Лени, її сві- я у Лени його свіснув.
Оцим по маленьким цим типам.
Нам треба повернутися на нашу базу, можливо, він це, вони захватили нашу базу, і Джесвік тепер не може зареспавнитись.
А де наша база?
Давайте. А, а в смысле, а чого не може зараз панитися, якщо він, он, е, ми його, ми їхню базу захватили?
Надо шукати. Так що, так а наша ж база? Да що? Як я сам себе вбив?
Окей, як здох?
А... Fireball.
І в чому прикол?
Так, ну реально, надо йти на базу.
Ну я завалив цього маленького чорта.
О, господі, мені тупо поняв в тіктоці огники. Всі, всі тупо врятуй серію мо- в розмов.
А, його, його реально, його голем оці, походу, завалив.
Як може таке бути?
Прикинь? Не знаю. Голем іди.
Тихо, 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 тихо.
Кіцун.
Джесвік, ти мене чуєш?
Зліва обходь, я справа. Давайте, ліворуч, я праворуч.
Закрий їбало, блядь.
Кіцун, работаем по тактике два один ноль.
Там хтось ходить, там хтось говорить.
Fireball!
Не, то наш. А, на fireball, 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 fireball,
Fireball!
Magic Missile!
fireball, fireball, fireball.
Fireball! Fire... Freeze, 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 freeze.
Замерзли його. Fireball, fireball,
Blink!
Fireball,
fireball.
Fireball!
fireball, fireball, fireball.
Кусок. Fireball, fireball. І хто я, де я? Fireball.
Fireball, fireball.
А все, а все.
Freeze. Fireball.
Fireball.
Кіцуна теж мінусанули.
Freeze.
Fireball.
А, промазал. Fireball.
Fireball.
Fireball. Fuck! Fuck! Кіцун, ти де мене вбиває, Кіцун? I need help. I need help. I repeat, I need help.
Fireball.
Fuck! Який fireball?
Fireball. Fireball.
The warlocks have captured the mushroom biome.
Freeze!
Fireball.
А.
О, хорош, бля.
Ніфіга себе.
Хе-хе-хе-хе, соснули хуйца.
А є в когось, щоб поміняти? Що?
У мене гриб є.
Давай. Почнемо з гриба.
Hello.
Артем, тебе є що поміняти?
Що ти хочеш? Fireball?
Він мені дав spell, він мені дав е- цього камня
Да який fire? Не кажи. Це heal?
О, він мені дав Divine Light.
створювати.
А як його примінити тепер?
Говори.
Divine Light.
Бери його в руки і говори.
Uh, Divine Light.
А на тобі fuck.
Divine Light, скажи.
Divine Light. Divine Light.
Жабу.
Divine Light.
Жабу мені не треба, давай друге. Тільки не наводься на нас, коли говориш.
Divine Light. Divine Light. Воно не працює. Може, це Divine Kite? Divine Guide?
Так, що в мене?
Divine Light, о!
Divine Light. О, є.
Це heal.
Так, у мене є камінь, Кей.
Це heal?
Давай йому, напевно.
Ні, ні, він мені дав його.
Да я поняв.
<laughs> Може, він для крафту нужен? Ну, типу, для цього голема чи ні?
Він нужен для цього голема, да, але треба ще один камінь. Тільки.
А, він мені кристал дав.
О, кристал!
Хорошо, надо ще один камінь.
Все, кристал є, можна зробити одного голема. Ідіть на базу, робіть голема.
Пішли, зробимо.
Камінь і кристал.
Поїхали.
Артем, пішли.
І, ідемо, ідемо, ідемо. Тільки в мене нема заклять книги, книги заклять нема.
Оце фігово.
Ти книгу заклять обміняв?
Ага.
Блять, ну ти, конечно, да. Так, а куди нам?
Sling.
Е...
Sling. Sling.
Стой, нам.
Blink. Blink.
Нам туди.
Що це таке?
Blink.
А що це таке?
А Q зажимаєш, це карта, якщо що.
О, спасибо, я не знав, я нашу карту.
О, дякую. Я теж не знав. Тебе на мапі не бачу.
Та ти задовбав жаб, жабу давати.
Fireball.
Ой, блядь, вот, блядь. Fireball, fireball, fireball!
Fireball.
Fireball! Fireball! Fireball, fireball! А все, блядь, fireball пиздец. А не, fireball!
Fireball.
Блядь, блядь, я ёбнутый.
<laughs>
Не стріляй, я ёбнутый. Fireball!
Fireball.
Fireball!
Таке життя.
Fireball!
Кіцун, сюди йди. Fireball.
Нет, Кицун, не надо!
Fireball.
Fireball, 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 fireball!
Fireball.
Та цілься ти кусок говна! Та не ти!
Fireball.
Fireball! Fireball! Fire, fireball! Блять, я...
Fireball.
Freeze! Freeze! О, ні, там когось телепортнув. Freeze!
Fireball.
Freeze! Freeze! Пизда мені. Блять. Fireball! Fireball!
Fireball.
Гандон. Fireball, fireball, fireball!
Яку ти імбу знайшов?
Я викинув десь буде у вас екскалібур з- з- поломаний.
І що він робить?
Відкрийте двері.
Е, я знайшов два заклинання. Коротше, нам треба сходити сюди, там можна ящики поламати і заклинання нове знайти.
Коротше, дивись, якщо ми захватуємо точки, нам тіпи будуть приносити ресурси на базу.
Ага, ось що це дає, поняв.
Кей, кей, кей. Я знайшов екскалібур поломаний.
А я ще... Круто, а я знайшов таку херню, я не знаю, що це таке.
Fireball.
Хто стріляє?
Що з ним можна крафтити? Що відбувається? Що, що шумить?
Е, впустіть, будь ласка, додому.
<laughs> Що там тобі посратися надавав?
Мене вбили через, мене вбили через вас, ви, ну, в курсі?
Через нас? Як?
Мене, мене не було книги заклять, бо я
Пацани, пацани,
А.
вам приніс кристал.
Divine Light.
І мене тупо Лена загасила, того що ви закрились всередині тут.
Ну так, бля, двері ж ніхто не буде тобі відкривати.
Вона мене просто загнобила.
Чуєте? Дивіться, дивіться, що я ще знайшов. Е, Death Blast.
Що це таке, бля?
Єбать!
Ти Джесвіка підпалив.
А, я горю!
Ну в тебе є хіл, Кіцун, да?
Чуєте? Е, нет.
А хочеш прикол?
А, Divine Light.
Коротше.
Я не можу його підняти. <laughs>
Ну.
Він тепер тільки твій.
А, напевно, тільки Кіцун може підняти. Так, я б ще б зробив одного голема.
А, да?
У мене є один камінчик, треба кристал ще добути якось.
У мене є ще один камінчик.
Чуєте?
У мене камінчик теж є.
А це треба, наверное, якісь. Треба якісь лезвія знайти. Пацани, треба йти за мною хтось, щоб йти за мною хтось.
Я йду зараз до гномів поки що. Я хочу зробити голема собі.
Віть, пішли, Віть, пішли зі мною.
Тільки дивіться за базою.
Голема брать з собою?
Да, чого ні, хай ходить.
Хай, може, Артем останеться тут.
Артем, а де Артем?
Я тут.
Охраняй базу.
Артем, сохраняй базу.
Куда йти?
Окей, окей, я буду старожилом, як скажете, як
Куда йти?
Якщо
Ідем, ідем, ідем.
скажете.
що, кричи, як тільки можеш, поняв?
Йдем.
Ну, я буду кричати, але не гучно.
А ну дивись, ти можеш, якщо що, піднятися нагору тут.
Я знаю, все, я займаю оборону.
Давай, я до тебе скоро повернусь, надіюсь.
Ніхто не пройде.
Fireball, fireball, fireball!
Боже ти моя бусечка, ти ко мне прийшов.
Fireball.
Джесвік, хелпа.
Fireball.
Fireball. Freeze.
Fireball.
Fireball. Magic Missile.
Fireball.
Fireball. Freeze.
Рейд жопа. Fireball.
Magic Missile.
Fireball.
Давай, давай, давай.
Fireball.
Хорош, голем, красава.
Есть! Есть курить. Що, в неї випало щось?
Було в неї щось?
Де вона?
Отут десь.
Де вона?
А. Бля, я книжку віддав цьому дурачку.
Кого ти кидаєш?
Сука. Що він дав? Кристал дав? Що він дав?
Камінь.
Та йопаний. Отдай йому назад його. А ну. Бля, заклинання.
Якийсь spell дав, не знаю.
Давай мені.
А де Ленин труп був? Що в неї випало?
Да все тут.
З неї ніхуя не випало.
Ну, можливо, нічого не випало. Можливо, вона пуста була.
Fireball, fireball, fireball!
Ти в кого там стріляєш?
А я прикинь нашого другана, він, короче, що, що, що?
Артем, Артем, я, я лезвие э, Екскалібура нашел.
Я прикинь, стою тут, короче, на шухері, приходить наш друган і такий каже,
Я Екскалібур, пацани. Я Екскалібур зробив.
Хорош. Надо закрити. А я зараз собі.
короче, нашого другана налякав, і він втік.
Бля, я, я, я реально вибачаюсь перед Вітєю, я случайно його вбив, я просто говорив, держав е, книжку, і я його вбив. Я причому даже не заклинання сказав.
О! Тепер у нас є ще один голуб. Голем. Так.
Бля, інтересно, скільки цей, ця штука зносить? Я хочу на, йому, <laughs> на комусь його перевірити.
У мене книжки, сука, нема. Артема, ти де?
Окей, welcome to the club.
Книжку дать?
А ти будеш без книжки?
<clears throat> У мене є це заклинання одне.
Ну, у мене є голум, голем, точніше. А де Джесвік?
Дать пласт!
Fire!
Є.
Що це було? Нас атакують!
Fireball, fireball,
Атака!
Fireball, fireball, fireball!
fireball.
До свидання, до побачення.
Відбиваємо атаку.
Відбиваємо, відбиваємо.
Fireball.
Пацани!
Fireball!
Ти всіх побував чи що?
Стой, це я!
Ти що, йобнутий?
Я їх убив трьох!
Реально?
Да, Екскалібур це така імба, вона з одної, з одного цей удара вбиває.
Freeze! Freeze!
А хто freeze там говорить ще?
Де Кей? Чуєш?
Я тут, та я бачу.
Я.
Кей, воно з одного удара вбиває.
А.
Хорош. Давай мені книжку тоді, вона тобі не надо.
Давай. На.
Спасибо. Так що, тоді надо на них іти.
А так пішли на їхню, пішли на їхню базу.
А я не можу її підняти.
Давай.
О, фігня.
Де вони? Де вони?
А, не можеш?
Ви їх перебили?
Да, всіх
Да, прикинь.
Ви...
мінусанули.
<laughs> Чуєш, вибач, будь ласка.
Так, зараз закриваємо ворота і йдемо на їхню базу.
Ти нахуй.
<laughs>
Я реально говорив просто машинально, воно сработало саме по собі.
Що, йдемо на них?
Пішли, пішли, пішли.
Чуєш? Вітя, я зробив екскалібур, який вбиває з одного удара.
Fireball.
Ти їм просто машеш?
Так.
Хто там, де?
Ой-ой-ой.
Зайшли, зайшли збоку, збоку, збоку.
Magic Missile.
Атака, атака з лівого флангу.
Fireball!
Fireball.
Fireball!
Fireball.
Freeze.
Freeze!
А, погоди, ладно, свои, свои. Fireball.
Fireball!
Блядь.
Fireball.
Бол.
Magic Missile.
Fireball.
А не свої, не свої.
Missile. Fireball.
Fireball, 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 fireball!
Блять.
Fireball.
Freeze!
А, ну привет.
Magic Missile.
Fireball.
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 Magic Missile. Fireball.
Please, please.
Забрали лутик.
Fireball, fireball, fireball!
Ти твого гнома убив!
У нас захватили базу.
Fuck, ідем, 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 ідем.
Ой, їм жопа, ой, їм жопа із мого екскалібура буде зараз.
Помирати не можна.
Я знаю.
А чого мене... А, а, а де, а де цей Dark Blast?
Не кажи!
Не кажи! То й не надо.
Тобто гноми.
Dark Blast.
Тихо, пацани, всі тихо, все.
Я йду на
Fireball.
Ой, блядь, тут нам і пизда.
Fireball.
Мінус одна. Закрий двері.
А це всі?
Не знаю, напевно.
О!
Все, Джесвік може відродитись.
А, дивіться, я це закляття взяв, чи мені треба листочок постійно. А, все, я зрозумів, як воно працює.
Да, тобі треба його в руках тримати.
Угу. Я думаю, в мене в мою книгу запишеться.
Ні-ні-ні.
Хто з тебе копірує?
Я не знаю.
У нас є хтось.
Що це було? Fireball.
Ярослав спалився своїм мікрофоном. Алло, це я!
А, блядь, я думав, ти його не вбив.
Я його вже вбив. Алло.
А, вбив?
Там Ярослав спалився своїм мікрофоном, що він цей.
О, у нього шляпка була. Це хорошо.
Штірліц ще не був настільки близок к провалу.
Fireball, fireball, fireball!
А Джесвік, у тебе є камінь?
Там ще там якраз
Мене ніхуя нема, мене вбили.
Ой, о. Да дай камінь, падлюка така.
Рок.
Блять, ну пиздец, ну это всегда Кицун делает.
Дурак.
Пол хп мінус. Спасибо, Кіцун, блядь. Нахуй ти на мене дивишся, коли ти щось таке робиш?
Він ще й мені хп сняв.
Я не знав, що вона таке робить, блядь.
Яка різниця? Том то і справа, що ти не знаєш, що воно робить. Нахуй на мене направлять.
Та чо ти, блядь, бісиш?
О, а що таке fireball, блядь? Ммм, точно. Це ж, блядь, огняний шар.
Fireball, fireball, fireball!
Бля.
Вони на базі на своїй, вони з Міррором розмовляють.
А як ми їх чуємо тоді?
Каже Кіцун.
<laughs> Диви, яка.
А вони з Міррором говорять.
Да-да-да.
Я ж кажу, вони на, на базі на своїй.
Вітя петух.
<laughs>
Він питає: Вітя, ти тут, ти, алло, блядь.
А. А мені теж почулось те, що Кіцун казав.
Ну да.
Бачиш?
Fireball.
Бля, диви, блядь, стоїть на цьому нахуй.
Fireball!
Fireball!
Ніхуя
Вийшов, вийшов на вишці, fireball. Открывай, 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 прикриваю.
Не бачу.
Fireball.
Ви там нормально? Я ніхуя не бачу, що ви стріляєте.
Magic Missile.
Огонь по блядскому хутору.
Fireball.
Відкрив, відкрив, відкрив!
Ні, ні.
Fireball!
Понятно.
Все, валим їх, fireball. Fireball. Валим, валим, валим їх.
Fireball. Freeze.
Fireball!
Magic Missile!
Fireball.
Magic Missile!
Magic Missile.
Freeze! Freeze!
Fireball.
Magic... Fireball! Я підняв пісна нашого на
Fireball.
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 А там пусто сейчас.
Thunderbolt.
Ну да.
Fireball. А когось ми ще не вбили?
Ой, блядь, воно заново відкривається довго, як це так нахуй?
Я мені котян заловив. Опа.
А кого ми ще повинні вбити?
Іде, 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 тіп, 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 перед воротами.
Блять, я не в тот замок пішов, ёб твою мать.
Fireball!
Ф- е, Thunderbolt.
Я не туда, все, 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 все.
Magic Messiah!
Давай.
Freeze!
Хорош! <laughs> Сюда!
Сюда.
Якось так. Дуже вдячний тобі, що додивився відео до цього моменту. І якщо тобі зайшов цей хаос, обов'язково підписуйся на всіх учасників ватаги. Посилання в описі. А також буду дуже вдячний за лайк і коментар під цим відео. А ми, можливо, ще раз повернемось в Mage Arena, щоб довести, що головна зброя – це зовсім не заклинання, а наші крики.